Всім привіт! Сьогоднішня наша тема – явище дифузії. Дифузія у природі та організмі людини. Між молекулами обох рідин є проміжки. Молекули рухаються. Унаслідок руху молекули однієї рідини проникають у проміжки між молекулами іншої. Молекули перебувають у постійному русі. Цей рух залежить від температури. Чим вона вища, тим швидший рух молекул. Завдяки цьому рух молекул різних речовин можуть переміщуватись між собою. Дамо визначення, що таке дифузія. Дифузія – це явище проникнення молекул однієї речовини у проміжки між молекулами іншої речовини внаслідок їхнього хаотичного руху. Зараз я хочу запропонувати вам провести декілька експериментів. Мета цих дослідів – довести, що дифузія швидше відбувається в середовищі з підвищеною температурою. Беремо два порожніх стакана і заповнюємо їх однаковою кількістю води. В один стакан ми наливаємо гарячу воду, температура якої становить приблизно шістдесят-сімдесят градусів. А в інший стакан ми наливаємо холодну воду, температура якої становить приблизно двадцять-тридцять градусів. Потім беремо два пакетики з чаєм і занурюємо їх по одному в кожний стакан з водою. Ми бачимо, як відбувається дифузія. В стакані з гарячою водою вода змінює своє забарвлення набагато швидше, ніж стакан з холодною водою.
Проводимо наступний дослід. Візьмемо знову два стакана з однаковим вмістом рідини. В одному стакані буде гаряча вода, в іншому холодна. Температурний режим води приблизно такий же самий, як в минулому експерименті, який ми проводили з пакетиками чаю. Беремо дві чайні ложечки розчинної кави. Порційність кави повинна бути однакова. Занурюємо каву по черзі, спочатку в стакан з гарячою водою, а потім холодною. Ми бачимо, як вода в стаканах змінює свій колір. В стакані з гарячою водою забарвлення набуває темно-коричневого кольору, а в стакані з холодною – світло-коричневого. Також варто додати, що в стакані з гарячою водою зміни відбулися набагато швидше. Наступний експеримент. Візьмемо дві ємкості, наповнені водою, гарячою і холодною. Ємкість має бути заповнена однаковим об'ємом рідини. Занурюємо в стакани з водою по одній чайній ложці харчової кам'яної солі. Об'єм солі також має бути однаковим. Ми бачимо, що в стакані з гарячою водою соляні кристалики повністю розчинилися, а в стакані з холодною залишилися соляні залишки. Провівши ряд домашніх експериментів, я прийшов до висновку: дифузія швидше відбувається в середовищі з підвищеною температурою. Це відбувається тому, що за вищої температури молекули речовини рухаються швидше. Дифузія в житті людини. Вдихається кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Цей процес у людини також відбувається завдяки дифузії. Тому дифузія – життєво важливий процес у диханні людини. Дифузія у природі. Коли шкідливі гази, пари та токсичні частинки виділяються з різних технологічних джерел, включаючи заводи, транспортні засоби та спалюючі відходи. Потім вони забруднюють нормальне повітря процесом дифузії. На цьому дозвольте закінчити сьогоднішню свою розповідь. Всього вам найкращого! Все буде Україна!